Фішки Hyundai Tucson. Фара лінзована, але лампочка галогенна. Коли підходиш до авто, дзеркала відкриваються автоматично, навіть при тому, що машина залишається закритою і в дзеркалах є підсвітка вниз. Є безключовий доступ, але щоб потрапити в автомобіль, треба натискати ось цю чорну кнопку. Багажник з електроприводом, якщо трохи доплатиш грошей. До речі, багажник в нас нормального робочого розміру. І тут ще є фішка, що є шторка, однак відстань між шторкою і заднім рядом сидінь довжиною в ладошку. Це тому, що задній ряд трошки наклоняється назад. Бардачок стандартного розміру і є кріплення під ручку. Якщо світить сонце, в тебе є очочниця біля лампочок зверху, але якщо ти забув окуляри, можна відкрити козирьок і додатково висунути ось таку типу шторку. Проблеми в салоні є всього дві. Перша — кнопки, вони споліровуються. У мене пробіг 73 тисячі кілометрів і на уголках вже немає фарби. Але є випадки, коли машина проїжджає 150 тисяч км і ці кнопки виглядають нормально. І друга проблема – це волчок громкості. Є інформація, що він з часом перестає коректно працювати. В моїй машині працює коректно, в другій машині також працює коректно. Це мій Hyundai Tucson третього покоління, а це Tucson нормальної людини. Перший Tucson всі знають за те, що автомобіль був максимально надійний. Друге покоління, воно називалось AX35. І це вже третє покоління, яке, можна сказати, надійне, якщо б не деякі двигуни, які всунули сюди під капот. На дворі був 2015 рік. Hyundai Tucson продавався і так непогано. Але люди в компанії Hyundai Kia сидять такі і думають, як би продавати їх ще більше. Дивляться так, що в нас є? А, в нас є дешевий 1,6 двигун. Давайте встановлювати його сюди під капот.
Давай.
До них заходить, я так розумію, ще якась людина в їх компанії і каже: стоп, так в нас цей двигун проблемний, в нього є задіри, в нього розсипається каталізатор на пробігу 50 тисяч кілометрів. І це прям популярна історія. В мене є огляд на Kia Sportage, там у людини було 3 Kia, в двох із них розсипався каталізатор, його міняли по гарантії, а в третій машині, навіть якщо я вірно пам'ятаю, забрали двигун на ремонт. Тобто двигун реально проблемний 1,6, але була низька ціна на автомобіль. Далі наступний двигун вони вирішили такі, щось 1,6 всі кажуть, що не їде. А давайте на цей самий 1,6 двигун прикрутимо турбіну, щоб додати до нього ще проблем.
Щоб ланцюг витягувався набагато швидше, щоб просто власники їздили хоч і швидко, але недовго. І в цей момент хтось так само в них там в компанії сидить і каже: слухай, ну двигун – це не сама велика проблема, а давай прикрутимо херову коробку передач.
Это просто охуенно.
ДКТ на 7 ступенів. БМВшники спокійно, це не та ДКТ, на яку у вас трошки ось це год. Це ДКТ від Kia. Вона також вважається проблемною. Наступний двигун по об'єму бензиновий – це двохлітровий атмодвигун, якщо ми дивимося в офіційну машину. Якщо ми говоримо про дорестові офіційні тачки, двигун мав 149 кінських сил в рестайлінгу. На деяких ринках додали буквально одну кінську силу, але нас поважають трошки більше. В нас вже під капотом 155 кінських сил і щось 280 ньютонів моменту, якщо не помиляюся, ось цей простий двигун, він з непрямим впорскуванням палива сюди спокійно залітає. Газик, їздиш, економиш, плюс коробка передач. Тут стоїть звичайний шестиступеневий гідротрансформатор. Надійний, нормальний, вчасно міняй мастило і не буде жодних проблем. Але на нашому ринку можна зустріти маленький підвох. Це ті самі туксони з двохлітровим атмодвигуном, але GDI. Це машини, які приганяють з Америки. Там пряме впорскування палива, і проблема цих двигунів – це ті самі задіри. Однак, якщо ти не хочеш двигун з задірами, ти можеш взяти 2.4 GDI і в тебе буде проворачувати вкладиші.
Спасибо, дура.
Висновок по бензиновим двигунам. Якщо ти хочеш простий і надійний бензиновий двигун, тобі потрібен двохлітровий Атмо, але рестайловий, тому що вони додали масляні форсунки і ніби щось зробили з каталізатором, щоб він не розсипався і його не затягувало у впуск. Тому ці двохлітрові двигуни живуть як найкраще. У моїй машині пробігу 73 тисячі кілометрів. Вчора ми зробили ендоскопію і видно, що є вже невеликі вертикальні різки, але хон ще проглядується. Скажу чесно, бачив ці двигуни в більш гарному стані, але і це робочий стан двигуна. І сама прикольна версія, яку ти можеш купити для себе, яку я можу рекомендувати, це двохлітровий дізель з тим самим надійним автоматом. До речі, в рестайлінгу встановили автомат на 8 ступенів. Якщо є власники, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я не помиляюсь. Супер велика подяка. До речі, підбирав таку машину в 2021 році. Вона була 2016 року, офіційна, 2 літра дізель, повний привід, автомат, дуже жирна комплектація. А до чого я взагалі похвастався?
Вже реклама автоподбору?
<laughs> Якщо треба підібрати тачку. Я себе, як правило, не рекламую. Згадав, це було на тему ліквідності авто. Новий дізель коштував 40 тисяч доларів максимальної комплектації. Я тоді підібрав за 26. Це був відносно верх ринку, але на зараз автомобілі дизельні не набагато дешевше. Живий варіант коштує плюс-мінус 20. Тобто з 19-го року по 25-й автомобіль втрачає буквально 5-6 тисяч доларів. Тобто це небагато. Він спочатку втратив, коли був новий в перші свої роки. Как правильно вообще? В перші роки? Роки. В перші роки. І далі вже стоїть стабільно по ціні. І навіть на зараз момент. Я просто покажу, щоб згоріла срака. Як думаєш, скільки саме дорога коштує? Ну, от на сьогодні, 19-го року. Похер, просто саме дорога, 19-го року.
Я думаю, в районе 30.
32 за биток с Америки, в котором стреляла безопасность.
Сука, ну мед.
Ринок України. Купляйте в нас автомобілі. Просто від себе давайте по двигунам фіналочка. Бензиновий, надійний. Це двохлітровий, звичайний, офіційний рестайловий, 2 літра дізель, теж дуже класна комбінація. Сама бюджетна версія була на механіці 1.6, але там, ну, типу, не цікаво. В принципі, рекламка CarVertical. А? А? Двигуни ж то не сама велика проблема. Проблема в то, в якому стані продають ці машини. Наприклад, один із варіантів, який можна було б оглянути перед купівлею, але ні. Перевірив машину за допомогою сервісу CarVertical, і що я бачу? Бачини немає взагалі, крила нема, бампера нема, навіть заднього колеса нема. Коротше кажучи, хлам. Інша сторона також бита, безпека спрацювала, машина повна херня. Ще й до пробіга, що в нас, чи є питання, чи ні. Ну, до пробіга питань нема, але наша така тачка треба. Посилання на CarVertical залишаю в описі і дарую тобі промокод на знижку 20%. ArchiLow вводиш або просто переходиш за посиланням, і промокод застосується автоматично на перевірку будь-якого автомобіля за ВІН-кодом. А ми йдемо в салон. В салоні є претензія. Це сідушка, в ній недостатньо регулювань. А саме, хоч бокова підтримка якась і є, є регулювання по висоті, є регулювання вперед-назад і все. Проблема, немає підпора в спину. І якщо ми їздимо багато, я, наприклад, їжджу багато, то після години керування вже спина, вона просто провалена. І це перша машина, де я згадав, як було колись на Ланосі. Тобто, ну, Корея є Корея, походу, чи я не знаю, ну от ти сидиш, ніби трошки згорблений. Перших 10 км Ще окей, далі реальні є проблеми, але в іншому. Тут все зрозуміло і адекватно. В нас рестайлінгові автомобілі, вони з 2018 року по 2021. Тут в нас трошки змінена центральна консоль. Головне, що є екран. Тут через провод підключається Apple CarPlay або Android Auto. Аварійка в нас посередині, є зрозумілі воздуховоди, є блок клімату, який так само зрозумілий. Зверху саме управління кліматом, понизу в нас підігрів сидінь, підігрів керма, що важливо і впливає на комфорт за кермом, і підігрів заднього скла і лобового не підігрів, а просто щоб пропелер дув на максимум. Внизу підкурювач, USB і ще один підкурювач. Є бездротова зарядка, але мій телефон чомусь не заряджає. Це в нас непогана комплектація, в моїй такого нема. Два підстаканничка, електроручник в моїй звичайний, селектор КПП, звичайний автоматик, допомога спуска з гори, Drive Mode – це те, чим я постійно користуюсь, тобто сідаємо, натискаємо Drive Mode і коробка стає в режим спорт. Подлокотничок самий звичайний, кермо, управління музикою на кермі, плюс-мінус. Все, а да, в нас ще повнопривідна машина, тому тут є кнопка увімкнення повного привіду. І в стандартній версії є те, чого немає в мене, це задній ряд сидінь, тому показую. Тут якось є центральний підлокотничок, у нас машина з чохлами, тому треба відстібувати таку історію, якщо стокова тачка, такої історії не буде. Два подстаканничка, позаду USB-шка, воздуховоди назад і, в принципі, все, лампочка. Звичайна жорстка дверна карта, ручка і в ній крючочок. Більше позаду немає що робити. Із прикольного, що можна покласти пляшку в дверну карту об'ємом до 0,75. Позаду все.
Ради батьки.
<laughs> Давай.
А сфоткаєш?
Олега тоже сюди?
Ну, конечно.
Олег.
Та легенди, ви що? Які високі всі, йо-моє.
Есть?
А ти, селфачі, ну йди сюди з нами. Дружина дивиться, все дивиться, все знає. Все, дуже дякую.
Все, гарного дня, ми знімаємо.
Гарного дня. Гарного дня.
Не, пока не, спасибо. <laughs> Есть Hyundai. Другой. Tucson. Моя конкретна версія. Вона тут з нюансами по кузову, і спочатку тут було все зроблено трошки по-іншому. Була тут така штанга, щоб грати в футбол. Ми цю машину переробили вже під мене. Зробили ззаді борта, зробив шильдик Tucson. Борт робили максимально просто, максимально зрозуміло. Ручка раз, ручка два. Відкривається тут ланцюжки.
Це профільна труба, можна наступати, з бортом нічого не буде. Заходжу сюди. Тут також все зроблено прикольно, є водосток, плюс підлога скошена трошки внутрь. І я собі отримав двохмісний пікап, яким можна повноцінно користуватись, тому що в мене сім'я з двох людей і нам тут вдвоєм комфортно. А по місту взагалі я їжджу сам, плюс тут збережена ось ця секція. І за сидіннями в мене виходить, що є місце. І сюди за сидіння, за підлокітник в мене влазить сумка для тренувань, невеличка сумочка, робочий одяг, все залазить назад. Плюс є заднє вікно, я можу дивитись назад, підсвітка на багаж, яку можна вмикати, можна вимикати. Шильдик Hyundai, щоб було зрозуміло, що це Hyundai. Кузов сірий, частина машини чорна, це вже просто я так для себе робив. І внутрі тут все чорне. Плюс газовий балон, у мене машинка на газу, знаходиться ось тут і закритий залізним лістом. Для мого життя це концепція ідеальна. Чому? Тому що на кожен день машинка на газу, вона економічна, я їй душу газ підлогу, при цьому вона бере 13-14 літрів газу. Ну це я реально їжджу газ підлогу, коробку ставлю постійно в спорт, тому що коробка тупорила, як я, бо торгую собі BMW на кооперативі. Ну то таке, на дачу привезти бенз, йолочки, все, що треба. Просто ставлю сюди, нічого не треба прибирати, потім на самомийці мию, коли візу бенз, він не воняє. Коротше, концепція таких тачок реально прикольна. Жаль, таких версій немає штатних. Хоча взагалі Tucson існує пікап, але це велика версія на 4 людини, а мені підходить саме таке. Хоча, на жаль, це підходить 0,001% людей. Тому повертаємось до нашого звичайного Туксона для нормальних людей. На рахунок динаміки, Туксон двохлітровий не їде, можна сказати, взагалі. А сама швидка машина – це арендна машина. Ось у нас є Джета, вона четвертий раз вже з місця газує на всі бабки. А коли машина своя, ти до неї відносишся більш обережно. І про динаміку, до речі, як вона їде, саме час розповісти, да? Тому що все-таки 2 літри – це не 1,6, щось вона повинна кудись якось розганятися. Але момент. Перед поїздкою треба оформити страховий поліс на hotline.finance. До речі, це перше, що я зробив після купівлі автомобіля собі. Я так роблю після будь-якої купівлі, точніше, після купівлі будь-якого автомобіля для себе роби ти так само, тому що без страховки їздити не можна, а на hotline.finance ще є додаткова знижка до будь-якого страхового полісу. Промокод ARCHI10 використовуєш, знижку 10% на будь-який страховий поліс отримаєш. Неважливо, зелена карта це чи звичайний страховий поліс, автоматично отримав і зі знижечкою вже в тебе страховий поліс є у додатку. Посилання на hotline.finance залишаю в описі, а ми їдемо кататись. Яку машину обираємо? Давайте на звичайній, бо на цій я наїздив, краще вам послухати, як себе відчуває в ходу звичайний Туксон нормальний, і плюс я сам на нормальному Туксоні, не пам'ятаю вже, коли останній раз їздив. Коротше, за кермо.
Що одразу приємно, що склопідйомник автоматичний. І начальство за кермом розповідає, як тобі Hyundai 2 літра Atmo 155 сил.
По відчуттю звичайний паркетник, немає такого, що там вау чи щось. Ну, типу, вона відчувається як паркетник. По ергономіки, по всьому, типу, в принципі, всього достатньо для нормального існування на дорозі, теж CarPlay, та ж музика і так далі. Музика, я не скажу, що вона погана чи не погана, вона, ну, звичайна, немає нічого такого. Ну, просто звичайний автомобіль, який, як по мені, комфортний. Тобто у нього ходовка працює зглажено, тобто вона і не м'яка, вона і не тверда, вона от іменно якось посередині. Тобто немає навіть, знаєш, такого відчуття, що вона якусь емоцію дає. Просто вона є і є. Нема такого прям відчуття, що там, та, паркетник, все.
Хорошо, давай в порівнянні з новим Дастером. От ти на днях їздив, як тобі ця машина?
Ну, по-перше, тут автомат, тут уже зручніше. По-друге, не знаю, тут якось відчувається, не знаю, мені як наче відчувається більш якісніший салон, ніж в Дастері.
І сама машина більша.
Да. Ну, тобто тут м'яке, тут м'яке, тут все кермо, там шкіряне і так далі. Я не пам'ятаю, чи там, по-моєму, теж.
Там кермо на відчуття було набагато краще, тут воно таке, в нашій цій машині 32 всього пробігу, тому тут кермо ще на ощуп нормальне. В мене 73 і вже на відчуття хірове кермо. І давай динаміку, скажи, от розхід зараз 12,3 середнього власника. Пишіть, не знаю що, ну нажимай.
Ну, динаміки як такої нема. Єдине, що якщо нажати, що там, Drive Mode, то вона більш якось відзивається на педалі і так далі. Ну, все одно це не ті відчуття, що ти там перейшов на спорт режим, як вона пише спорт.
Ладно.
Типа, от газ, вона більше здає якісь звуки, аніж намагається щось, ну,
Тут нема що розповідати, ти ж просто на цій машині вже від'їздив скільки, ну на моїй, грубо кажучи, попересувався.
ну да.
Я також попересувався, давайте сяду за цю, розповім буквально два своїх слова.
Ну, знов таки, тут же ж хоча б багажник є. Ну, типа, вага ззаду відчувається.
От мені цікаво саме в ній, типу, відчувається вона більш важкою чи ні, тому що моя відрізана.
Ну, твій як відчувається як попригунчик чуть-чуть.
Ага. Ну, хорошо, давай перевіримо, тому що ну в натурі двері, багажник. В мене там, звісно, є ще 50 кг шпакльовки, але в цілому, я думаю, що стокова машина більш важка, плюс нас зараз в машині 3 людини. Це більше, як мінімум, на одну людину від того, що може вмістити моя тачка, хоча свою я можу вантажити. Стоїть драйв, я сідаю, відчуваю себе комфортно, тому що в мене є така сама. Виїжджаю на дорогу, пропускаю машину. Хоча давайте навіть тут по прямій, якщо натиснути, я от що скажу. Динаміка Ну, типу, 70, ну, типу, 80.
Ну, їй не вистачає.
Не вистачає цього двигуна і відчувається, що двигуну важко. І навіть дивись, наскільки не швидко крутиться двигун. Ось є тахометр, покажи. Я натискаю в підлогу, різко, смотри, в пол. Ну, скільки секунд пішло, щоб підняти оберти? Давайте ще раз покажу, щоб було все в фокусі. В пол. Ну, типу, це дуже довго, десь секунди 3 вона розгазовується в 4000 обертів. Тобто цей двигун не розрахований, щоб на ньому ганять. Він тут створений, щоб просто встановити газик, якщо треба, стояти в пробках і зі швидкістю, якщо ти пересуваєшся там до 50 по місту, так його вистачає. Хоча, ну, навіть турбовий Дастер відчувається більш швидкою машиною, не дивлячись на те, що там 3 циліндри і 1,3 двигун.
Гібридна установка.
Та там батарея 0,8, то така батарея, як великий акумулятор в мене в Range Rover.
Все одно він на старті видає більше по відчуттю.
Трошки, да, я ж кажу, тому відчувається, ну, типу, от стали в пробку, все, і стихія. Ми стоїмо в пробці, позаду кричать діти, в багажнику якийсь хлам, веземо розсаду, треба ще доїхати до бабусі, там ще справи, пакети, бабуся ще навантажить нам картоплі 3 мішка, ми повеземо їх додому, потім до кума заїхати на пісяшку, далі жінка сідає за кермо. І, до речі, ось тут є мінус, що немає пам'яті сидінь. Якщо ви з жінкою разом їздите на цій машині через день, то вам постійно треба буде шукати під себе регулювання. Тобто пам'ять сидінь – це не про преміум, це про необхідність, якщо за кермом їздить більше одної людини. Фішка ще невеличка, що робоча температура двигуна не рівно 90, а вона завжди показує 85. Я спочатку думав, що треба догріти двигун до 90, але ні. Тут реально робоча температура трошки менше 90. І, по суті, все. Ну от я сів, все, вже розхід не 12, а 13. Як, по суті, на моїй, ну, у мене там навіть показує 14, бо я ж на газу, газ безкоштовний по 30, ну, з копійками, відносно бензину безкоштовний. І скажу тут, бо можу в кінці забути. Повний привід самий хіровий вважається в класі. І задній редуктор тут максимально чутливий. Якщо власники полюбляють оффроуд на цих машинах, то редуктор ходить до 100 тисяч км всього. Тому бажано, якщо ти шукаєш машину для оффроуда, ну або постійно виїжджаєш в багнюку, Tucson – це не найкращий варіант, це просто функція, якщо в тебе їздить жінка або ти взимку, і вам треба виїхати з сугроба, повний привід включили, виїхали з сугроба, все. Ніяких там діагоналки оффроудної на цій машині робити не треба. Фіналимось.
У висновку ми маємо простий і надійний автомобіль, однак корейці трошки намудрили з двигунами. Хоча дякую за те, що є надійні і прості конфігурації для людей, в яких немає свого СТО, які хочуть просто купити бюджетний автомобіль на багато-багато років і їздити взагалі безпроблемно. І відгук власника одразу. Привіт.
Привет.
Расскажи про твою машину, какие были проблемы, какой пробег, ты ее с салона брал?
Да.
Какая была примерно цена?
Бралась в новом состоянии, да, в районе 33 тысяч, плюс-минус там.
При том, что низ рынка тогда был 24, насколько я помню, 25, и вверх за дизельную максималку что-то аж под 40. Проблемы?
Были проблемы с дроссельной заслонкой из-за некачественного топлива. Почистили, сделали адаптацию, сказали сменить заправку, и в принципе проблема ушла, до сих пор все нормально. Есть люди, которых я знаю с такими же машинами, слабое лобовое стекло. То есть у всех сколы, трещины, меняют люди их и так далее. То есть это как бы болячка, судя по всему, есть у всех машин.
Ну да, я вижу, у тебя трещина, и у меня уже новое лобовое.
Вот, да, или под углом каким-то, или там толщина.
Да, окей.
Ну, в общем, вот такая, это, наверное, самая такая проблема, выявленная вот у всех машин. Больше, ну, чтобы какие-то были нюансы, в принципе, такого нет. Вот там какая-то такая-то проблема ярко выраженная. Ездишь себе там, ну, какое-то обслуживание, или, ну, банальное, там, масла, фильтра, в принципе, следишь там за тормозами, за колодками и все остальное как бы вообще в порядке. Понятно, что машина не для тех, кто там тапку в пол и поехал там с кем-то тягаться. Эта машина, ну, просто комфортно ездить там летом, скажем так, с кондиционером с точки А в точку Б, не дергая палку, при этом как-то там себя ощущая в потоке, ну, ты едешь чуть выше, как бы видишь, все видишь и, ну, в общем, прикольно, мне нравится.
Понял. Большое спасибо за інформацію. І про двигуни, які я казав про GDI двигуни. Так, вони їздять в цілому також. Просто там більш чутливе, якщо можна так сказати, обслуговування. Там треба дуже вчасно міняти масло раз в 5-7 тисяч, плюс в коробці постійно міняти масло, якщо ми кажемо про робот. Тут також бажано міняти мастило типу 7-8 тисяч, але якщо ти будеш міняти його типу раз в 10-11, то з великою вірогідністю з двигуном нічого не буде. GDI версії, вони більше підходять тому, в кого є виходи на СТО. Але якщо в тебе є виходи на СТО, то ну візьми X3 на N20 і кайфуй, роби двигун. Якщо ти цього не хочеш робити, то надійна проста конфігурація тобі підходить, береш в нормальному стані, їздиш, кайфуєш, в такому ж нормальному стані потім відносно ліквідно продаєш. Сподіваюсь, що все зрозуміло і що все сподобалось. Щастя, здоров'я тобі, гарного настрою. Якщо ще не підписаний, підписуйся на канал, а ми полетіли. Все, пока.